Говоримо далі про Курщину. Ситуація там складна. Основним завданням було відтягнути на себе війська з Покровська, Харківського напрямку та Сум. Наші бійці цим героїчно впорались. Про те, що зараз відбувається в Курській області, будемо говорити в ефірі.
Олександр Замша долучається до нашого ефіру, начальник безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади морської бригади імені контрадмірала Михайла Білинського. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго дня, шановна студія. Доброго дня.
Дуже, дуже раді вас бачити. Дякуємо, що виділили час, знайшли час приділити нам його. І одразу не будемо гаяти часу. Вже традиційно вводимо ку ар-код на наші екрани під час спілкування з вами. Він завжди буде. Наші шановні телеглядачі, долучайтеся. Кожен ваш донат, він допоможе, тому що розмови розмовами, які завтра будуть відбуватися Трампа, Путіна, але нашим військовим потрібно допомагати і висловлювати таким чином подяку, тому що з вашими донатами наші військові не лише сила, вони міць, вони броня.
Особливо, особливо зараз, де гаряче на Курщині, хлопцям потрібна наша підтримка, дрони, тому, будь ласка, донатимо.
Розкажіть, будь ласка, пане Олександре, на що саме конкретно ми збираємо і чим допоможе це в роботі вам на Курському напрямку?
Да, буквально два слова. тридцять шоста окрема бригада морської піхоти зараз е, робить збір на десять комплектів обладнання для наших операторів Б П Л А. Як ви знаєте, е, ну, противником з того, з того боку ведеться дуже активна така контрекіпажна робота, як і ми зі свого боку, і там антени, кабелі, мачти, все інше – це такі розхідники, які нам постійно потрібно поповнювати. І от ми збираємо на десять конкретних комплексних наборів обладнання для е, наших розрахунків Б П Л А. Тому е, народ України, будемо вам дуже вдячні за допомогу. Дайте, будь ласка, кожен з вас по гривні, і ми разом переможемо. Дякую.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про те, що відбувається на Курщині. Президент заявив про те, що ситуація складна, але ця операція виконала завдання. Саме нам вдалося відтягнути сили росіян від Покровська, від Сум. Що ви можете сказати про ситуацію на місці в зоні відповідальності вашої бригади?
В зоні відповідальності тридцять шостої окремої бригади морської піхоти насправді ворог не зменшив інтенсивність е, бой-, бой-, бойових дій. Вони все так же продовжують е, ну, свої там активні штурмові дії малими піхотними групами з напрямків там населених пунктів Свердлікова, Ніколаєва, Дар'їно, Дар'їно. Е, продовжують спроби просочення через державний кордон України і створення такої собі е, буферної, буферної зони для... Е, так, перепрошую.
Ми вас чуємо, бачимо, да, да, чудово.
Е, так, перепрошую. Е, і спроби створення буф-, буферної зони для себе. Але, ну, якби ми продовжуємо виконання завдань і, ну, стійко, стійко утримуємо рубіж. Тобто кожного дня проводяться активні дії, ми працюємо там різними видами дронів, це як еф пі ві-дрони, це розвідувальні, ну, тобто повний, повний комплекс е, всіх засобів працює на те, щоб стримувати противника.
Пане Олександре, в мережі з'являються відео про те, що нібито росіянам віддають наказ не атакувати українські підрозділи. Що відбувається насправді? Яка інтенсивність цих атак? От ви довгий час вже перебуваєте на Курському напрямку. Якщо порівнювати от за останній місяць, за останні тижні, коли досить таки активно Курський напрямок з'явився в інформаційному полі, що змінилося з атаками росіян?
Вони не те, що не зменшились, вони навіть більш активізувалися. Тобто ми щодня бачимо збільшення кількості застосувань е, різних квадроциклів, мотоциклів. Тобто вони з е, більшої техніки, так, з танків, з ББМ-ок, там, з Б М П, вони пересіли просто на, на менші та більш мобільні засоби і пробують е, ну, кожного дня е, проскочити через держкордони, через нашу систему спостереження для того, щоб зачепитися в населених пунктах. Ну, для розуміння, за минулі там дві доби е, нами було знищено там чотири квадроцикли противника, нанесено їм ураження там близько п'ятнадцяти двохсотих у них було за цей час і чотирнадцять трьохсотих. Це тільки те, що ми можемо, ну, якби зафіксовано підтвердити там відео, відео, відеоспостереженням та, ну, просто якби це, це сто відсотків. Крім, крім цього, теж робота артилерії, робота по укриттям, по бліндажам, по різним точкам накопичення, де, в принципі, там їх порахувати їхні втрати, ну, трош, трошечки складніше. І тому, ну, на, на, на мою думку, вони, ну, не, не зменшували натиск, а навпаки. Це якщо коротко.
Ну, які саме підрозділи проти нас воюють на Курському напрямку? Ми б чули про те, що росіяни не шкодують, відправляють туди достатньо підготовлених бійців. Які саме підрозділи і яка тактика їх бойових дій саме на, на Курському напрямку? Тактичні прийоми, які використовує ворог?
Дивіться, тільки навпроти нас, навпроти, ну, нашої бригади, там і інших там підрозділів Сил оборони України, тому що ми також пліч-опліч дуже стійко там з сусідами знаходимося, воює мінімум три дивізії повітряно-десантних противника. Крім цього, ще й окремі бригади морської піхоти противника. Тобто це ну, дуже, скажімо так, навчені ефективні підрозділи, у яких гарне забезпечення, які так само вже перейняли наш досвід по застосуванню дронів і в себе там розвили навіть штатні підрозділи по застосуванню дронів. І тому це такий досить, ну, міцний такий ударний атакуючий кулак, який постійно от, пробує от, здійснювати активні дії і нав'язувати нам свою ініціативу. Але, ну, ми якби продовжуємо якби стримувати, а подекуди дає можливість і наносити контрудар і нав'язувати якийсь зустрічний бій противнику. Варто додати, що вони використовують тактику, ну, як я казав вже до цього, малих е, тактичних груп, тобто і методом просочування поодинокими військовослужбовцями, декуди це групи по, по два або по три військовослужбовці. Е, Уявіть собі, що там дистанція між кожним, наприклад, п'ятдесят метрів, між групами там п'ятсот-шістсот, пробують отак от такими хвилями людськими Просочувати через балочки, через яри або е, там на там держкордоні є е, там протитанкові рови, наприклад, навіть там заскакувати в ті рови і, ну, якимось чином там пробувати е, перейти на нашу, ну, на, на нашу сторону кордону. Але всі ці спроби, ну, ми якби пресікаємо.
Українці, ви чуєте просто зараз у прямому ефірі інформацію від бійця, який безпосередньо там відбувається і знає ситуацію зсередини. Тому донатимо кому скільки не шкода, хто як може допомогти на безпілотники, тому що ворога потрібно стримувати. Ми знаємо, що росіяни самі не приховують цих планів, що вони хочуть зайти на територію Сумщини і створити для себе таку собі буферну зону, як вони кажуть. Але наші військові знають про ці плани, і їм потрібно стримувати ворога. Для цього потрібна військовим наша допомога.
Давайте будемо активними і підтримуємо їх. Північні корейці, північнокорейці, бійці цієї країни, ну, ми чули, що вони повернулись. Ви можете щось про них розказати? Ви е, стикалися з ними? Який рівень їх підготовки після е, тривалої паузи, ротації і перепідготовки? Що, що, бо вони, ну, це такий загадковий е, фактор на цій війні, але він є і хочеться про нього знати і розуміти щось.
Ну, скажу, скажу відверто, що ну, наразі в смузі оборони бригади ми не фіксуємо наявність е, сил з армії К Н Д Р. Хоча можу сказати, що, ну, і це, в принципі, не, не, не буде там таємницею, що там два-три тижні тому е, ми фіксували якраз наявність саме північно-корейських підрозділів в населеному пункті Свердлікова, і якраз от вони, в принципі, і е, якби складали основну частину е, штурмових груп, які, е, в принципі, приймали участь зі сторони агресора. В принципі, це все.
Розкажіть, будь ласка, про бойовий дух вашого підрозділу, про ваших бійців, наскільки зараз ось в умовах такого тиску вони почувають себе?
Е, дивіться, скажу так, ситуація, вона, ну, досить така складна і напружена. Е, військовослужбовці якби стійко виконують, виконують завдання, е, здійснюють ротації і так далі. Кожен з них, безумовно, всі хочуть у відпустки, але, але, але ми розуміємо, навіщо ми тут, ми розуміємо важливість цієї роботи, яку ми робимо, і незважаючи там ні на що, продовжуємо виконання е, задач. Можу також додатково сказати, що, наприклад, у нас недавно сформований батальйон безпілотних систем, який називається «Вартові». Там трохи пізніше в соціальних мережах тридцять шостої окремої бригади морської піхоти ви зможете про нього побачити, там невеличкий анонс. Зараз якраз там, ну, розробили там і логотип, і так далі. Тобто ми проводимо рекрутинговий набір в батальйон безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. Ми хочемо підвищити спроможності і рівень, скажімо так, нанесення ударів по, по, по тилам противника. В принципі, навіть того, що є, нам там ефективно достатньо вистачає для виконання задач, але там все одно ми можемо збільшити кількість розрахунків, е, збільшити плече там досяжності, нарощувати кількість екіпажів F P V, кількість екіпажів мавіків, кількість екіпажів нічних бомберів. У нас, в принципі, все для цього є, тому е, от, е, охочих закликаємо до нас приєднатися. І е, маючи нормальне, достатнє, ефективне забезпечення, е, маючи нормальний, е, здоровий, адекватний колектив, ми можемо ще більше, ще краще виконувати завдання і е, якби підставляти плече один одному. А це і є основна запорука е, бойового духу. Коли ти відчуваєш себе частиною чогось більшого, е, дійсно надійного колективу, який може все. Може в першу чергу виконувати бойові завдання, захищати свої сім'ї, свій народ і, е, так би мовити, я зараз взагалі це дуже так філософський, навіть державний кордон України. Тобто от ми, можна так сказати, що от на, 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 на стражі, вартові, <laughs> як то кажуть.
Морська піхота охороняє сухопутний державний кордон.
Дякую.
Але такі реалії війни.
Ну,
Пане Олександре, про дрони хвилинка в нас залишається. Хочеться запитати про паритет дронів. Ми знаємо, що для нас це один з головних інструментів протидії ворогу, а з боку росіян, наскільки масово використовуються на Курщині дрони і е, на чиєму боці перевага тут кількісна і якісна?
дивіться, тут все залежить вже, е, якщо які класи дронів ми будемо порівнювати. Якщо ми говоримо, е, наприклад, там про F P V, то однозначно, е, якби загальний паритет, він десь, ну, плюс-мінус, плюс-мінус загальний паритет зберігається. Але е, в чому, ну, в чому противник нас переважає? Це в кількості застосувань оптоволоконних дронів. Тобто зі всієї кількості застосувань, е, там близько тридцяти-сорока відсотків це дрони на оптоволокні, якраз якими вони і завдають нам найбільшої шкоди, а саме відсікають логістику, можуть е, там повністю там в режимі патруля і, незважаючи на жодні там е, дії засобів РЕБ, створювати от тиск і здійснювати вогневий контроль над нашими якби логістичними шляхами, над, над дорогами. Е, що стосується інших засобів, наприклад, там нічних бомберів, тут ми однозначно на дві голови вище них. Що стосується там засобів, наприклад, оперативного, там тактичного рівня розвідувальних крил, тут, ну, в принципі, кількісно вони нас переважають, але за рахунок того, що в нас створена досить гнучка та ефективна система дронів, ну, якби анти, анти, антикрил, так, система дронів П П О, з звичайними F P V. Я думаю, це також не секрет, і кожен з глядачів міг, міг вже бачити відео збиття ворожих крил, навіть там ланцетів. Ми тут підрівнялися, скажімо так, тобто ми нівелювали е, їхню перевагу. Що стосується, ну, звичайних розвідувальних дронів, то тут також, ну, маю на увазі там типу мавіків на, на ближній дистанції, тут у нас теж, в принципі, плюс-мінус паритет. Тобто от в загальному, в принципі, все, ну, плюс-мінус е, однаково, але ми їх переважаємо технологічно за, що, за рахунок впровадження е, нових різних там тактичних, е, тактичних там інновацій, нових методів застосування тих систем, які у нас є. Але у них ще зберігається досі паритет по оптоволоконним дронам.
Дякуємо вам, пане Олександре. Величезне людське дякуємо і вашим побратимам за службу, за захист, те, що долучаєтеся до наших ефірів. Олександр Замша був з нами на прямому зв'язку. Це начальник безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади імені контрадмірала Михайла Білинського.